Ой, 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 так класно! Христос хрещається! У ріці Йордан!
І в Черемоші теж!
Ой, у водах Йордан!
Христос хрещається. Де йдете, хлопці?
До церкви.
Христос хрещається.
В ріці Йордан. Що так важко?
Йой, мене я там вчора ходила до церкви, та все не заслабла, що ледве встав.
То треба було вдома вже сидіти.
Ой, то я прийшла, бо не файно, бо не прийти до церкви.
Ну то я.
Та близько.
Село Криворівня то є дуже знамените село. Знаєте, тут воно має якусь таку притягальну магію до себе, що тут побували дуже великі люди, і Іван Франко, і Леся Українка, Коцюбинський, Гнатюк. Між іншим, у Криворівні все кажуть, що Кравчук перший президент України, а то неправда, то був Грушевський перший президент України. І, до речі, мав свою віллу у нас у Криворівні.
Я ще скажу, тут така колитка, браття, якби бо тут куча. Та на боку в нього стоїть, на солярці така.
Так би державний банк.
Ісусе, помилуй нас грішних, Ісусе, почуй нас у грісі зачатих, Ісусе, очисти нас у гріхах рожденних.
Христос хрещає.
Ти проходиш мимо його дорогою, виколав Ісусе, сину Давидов, помилуй нас.
Много літ.
Ісусе, від усякої муки
Богу дякувати.
Ісусе, сину Божий, помилуй нас. Вічної смерті творіння і слуги Твої.
Як тебе звати?
Іван.
Ти колядувати будеш сьогодні? А де будеш колядувати?
Тут.
Тут?
Здоров'я.
Скільки грошей наколядував?
Багато.
А на що збираєш?
На планшет.
На планшет? Нічого собі. Молодець. Що це ти маєш в руках? Що?
Бартку.
Ага.
Украси нас.
Населення у нас у Криворівні, я знаю, так коливається 2000, поверх 2000, як коли. Їдуть люди на заробітки, дуже багато є у Італії, у Греції, у Іспанії,
Преосвященному архієпископу Святославу, преосвященному
дуже багато людей.
Павлюк Віктор, Дмитренко Василь, Коровчук Микола, Потяк Василь, Готиш Василь, Офіра на церкву заколядована 14 300 гривень.
О, 13, 14, файно.
Присілок Царина. Всім, хто навколо нас є і кого Господь прийшли в наше життя, для спасіння душ наших на многії і на благі літа.
У 90-ті роки було так сталося, що, як
народу нашому українському народу і всім народам землі, сотвори, Господи, многі благі літа.
писав Шевченко, що неначе люди подуріли, то все було, все втихло.
Це точно.
А тепер, Богу слава, люди відживають, будують хати для себе, для дітей, ну і так, аби не гірше, аби вже перестали наших синів, батьків, матерів вбивати там на Донбасі, аби схаменувся вже Путін зрештою, бо я колись вільний мікрофон у Києві я говорив, то я казав, щоб йому приніс 200 літрів крові з бойні, де худобу забивають, та й дав йому випити, він не може крові напитися. А нищить людей ні в чому не винно. Оце біда. А решту все, жити можна, аби ще Бог дав здоров'я трошечки.
Та ясно.
Та.
Все, дякую дуже.
Прошу.
Дякую.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило. Ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, на Різдво рано колідувати, на Різдво рано весела днина.
Різдву си тішить мала дитина, Різдву си тішить, в церкву ступає, на колідничків ще й поглядає. Та дай вам Боже здоров'я втіха, ой, з неба літа, до землі сміха. Та дай вам Боже дітей утіха, ой, з неба літа, до землі сміха. Та дай вам Боже з усього втіха, та дай вам Боже не всі корови. На небі ясна зоря сіяє, пречиста діва Христу співає. Сніжок біленький вкрив землю сіру, прославляєм Христову віру. Відтоді легко гори зазнали, і чужинці їх істоптали, то били ляхи, били австрійці, знущали москалі німці. Пречиста діва та й не веліла, та й від престолу се відступила. Ой, там на ріці, там на Йордані.
Ну, як вам цього року коляда?
Як надзвичайно, я вже втретє, але таких емоцій, такого, знаєте, творчого настрою, як у мене, я не бачу. Я навіть відчув, як ти почав знімати, лежачи.
Відчули, так?
Ну, звичайно.
Ой, брат!
Чого ви його обнімали?
А це наш брат.
А мене чого не обнімаєте?
Ми не гуцульську. У нас так виходять заміж, одружуються теж у таких одягах. Так само на Різдво, на тепер, на Видорші.
На всі різдвяні свята.
А ви звідки? З Криворівні?
Так, ми з Криворівні.
О, добре, хоч хтось з Криворівні, бо я питаю, звідки, каже, я з Києва, я з Франківська.
А ви звідки? А ви звідки?
Я з Соколівки.
Угу. Соколівки? Вам тут подобається у нас, правда?
Так, дуже гарно. Ви я.
Треба йти туди, до річки.
Куди?
До річки треба.
І що там буде?
А там будуть зараз колідники плясати, воду висвячувати.
Відійдіть, будь ласка, в сторонку.
Вже дають. Давай.
Та то відій цей постав треба відій. Посоці відій треба.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Івана в Йордані.
Христос хрещається.
Слава Христу!
І вона дуже земна. А ну на. Ну, може, з бльостками.
Прості.
На здоров'я, дай Боже і вам здоров'я.
Дай вам Боже здоров'ячко.
Хто не пив, може пити, це дуже вигідно пити. Ви не хочете? Аня, не спіши, я так швидко не зможу, ти задовбала. Аня, не спіши, Аня, чекай, чекай, Аня, чекай, чекай. Аня, чекай. Це не шутки, це не шутки, це не шутки. Ой.
Поміж штатів Нарек.
Много літ вам, багато жити, колядувати. Ну, Ніколай вам.
Я кажу, всі 100 років так походити, ти може. Дякую вам, здоров'я. А дійсно у мене є.